Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, зробимо на прохання моїх глядачів і слухачів черговий огляд нашої в лапках або української в лапках блогосфери. Так. Ну, що вона? Ну, я вже не кажу про те, що там сотні тисяч і десятки тисяч переглядів, де пишуть про те, що Кремль уже зруйнований повністю, що депутати вистрибують держдури, вистрибують у вікна, так, що Путін заарештований, і все таке інше, і народ на це ведеться. Він дивиться. Ну, мені здається, що продивившись деякі назви, які абсолютно ідіотські, <laughs> так, або ті, які, ну, просто в принципі не можуть відповідати дійсності, туди заходить немає ніякого сенсу. Це просто забивати свої мізки, ну, маразмом. <laughs> Так. Але ж є речі, от, наприклад, читаю, Трамп розніс путіна заявою. Так, ну можна рознести путіна заявою. Якби там було написано, що Трамп розніс путіна, відправивши Україні величезну партію зброї, грошей, там, тушонки, <laughs> ну я не знаю ще чого, що вони там відправляли Радянському Союзу під час Другої світової війни. Так, одягу та всього, всього, що тільки аж до голки, для того, щоб зашивати там, що порвалося, все це американці відправляли Радянському Союзі. А тут вони заяви відправляють. <laughs> Так. Трамп розніс путіна заявою. Ну правильно, ну дивіться, люди, так, це цікаво дуже, як можна рознести путіна заявою. Так. Ну і інші тут цікаві дуже речі. От, так, що Соловйов впав в білу гарячку, це теж цікаво. Мені здається, що він з цієї білої гарячки і не виходив. Так, о, бачите? Так звинуватили навіть в шпіонажі в пользу Польщі і розстріляли.
А я дивлюся, воно зараза продовжує триндіть з того світу, навіть розстріляне. Зараза така. <laughs> Так, ну це ж так. Ну, що тут далі наше пише? Так, ну багато цікавих речей, на які народ кидається. Чим божевільніша заява, тим більше переглядів. Так, ну, наприклад, той же самий міністр закордонних справ Республіки Польщі розніс Росію заявою. Це сильно дуже. Оце заява. <laughs> Оце заява, якою можна рознести Росію, країну 17,2 мільйони квадратних кілометрів, виявляється, достатньо заяви. Так. Ну. <laughs> Так, тепер що ще? Ага. О, та ви ще ж не все бачили і не все чули. Так, тут ось нібито китайці повідомляють, що Мадяр украв 1,5 мільярди доларів. Теж непогано. <laughs> Теж непогано. Мені цікаво, а де він, в кого він украв і де він міг 1,5 мільярди. Ну, хоча б написали 1,5 мільйони доларів. Так, або 1,5 трильйони доларів Мадяр украв. Так. Ой, так. Ну і Польща розносить Небензю в ООН. Так. Ну, ще одне розносить то є Московію, то Трамп Путіна, то цей Московію Небензя розносить. Ну, от ми так і живемо з вами. <laughs> А чого нам дивуватися? Поки ми <laughs> не подорослішаємо, у нас же нічого хорошого не буде. Ось через блогосферу мені запропонували її прокоментувати. Ну так дивіться, читайте. Якщо там написано вже в назві повна дурня собача, що робить, мені кажуть. Якщо дурня собача, якщо так бути не може, то нічого туди і заходити. Заходьте там, де цікаві, веселі назви, які відповідають змісту того, що буде сказано.